Вітаю вас. Як вас звуть? Скільки вам років?
Мене звуть Ніна, мені 42 роки.
Як ви потрапили у військо?
Прийшла добровільно.
Коли це було?
Вирішила вже точно йти в 23-му році і на початку 24-го долучилась до Збройних сил.
Чому ви доєдналися до Збройних сил України? Яка була ваша мотивація?
Ну, основна мотивація те, що я розуміла, що можу принести користь.
Розкажіть, будь ласка, чи був момент, коли ви пожаліли про це?
Поки що не було. Сподіваюся, що і не буде.
Ви думали про те, якщо не ЗСУ, то що, чим би ви зараз займалися?
Працювала би психологом для військових.
Головна ваша мотивація в житті? Яка вона?
В житті?
Так.
Жити життя, будувати життя, покращувати життя.
Хто для вас був і є, можливо, підтримкою, хто підтримав ваше рішення йти до лав ЗСУ?
Моя основна підтримка – це моя сім'я, це діти. А не підтримував, не було такої можливості в них, тому що я всіх поставила перед фактом уже доконаним, коли вже склала присягу.
А як вони відреагували?
З розумінням, звісно. У мене обидва сина в ЗСУ також. Донька, правда, ну, не в ЗСУ. Я сподіваюся, що ми справимося <laughs> без неї.
Україна після перемоги, яка вона?
Україна після перемоги сильна. Це країна, яка розвивається, яка росте і в якій не забувають, що треба могти себе захистити.
Що фундаментально має змінитися в українцях, на вашу думку, щоб в нас в майбутньому не було війни?
Щоб в майбутньому не було війни, треба не забувати про те, що ми повинні могти себе захистити. Тобто навіть коли мирний час, потрібно розвивати також і сторону захисту для оборони.
У медалі завжди дві сторони. Що дала вам ця війна, а що забрала?
Дала друзів нових, дала нові знання, дала багато що дала, а забрала людей.
Чого зараз не вистачає війську для перемоги? Що нас підсилить?
Що нас підсилить? Трішки більше людей, трішки більше ефективності і швидкості прийняття рішень і трішки більше озброєння.
Що би ви сказали собі, виходить, рік тому, так, коли ви доєдналися до лав Збройних сил України? Яку б пораду дали?
Яку б я собі пораду дала? <laughs> Можна було піти і раніше. Тобто йди, не бійся, все буде. Не просто, але все буде.
Ви у майбутньому опишіть себе.
У майбутньому, коли вже прям завершиться війна нашою перемогою, я сижу десь в вишневому садочку, оце там метелики літають, сонечко світить, я там собі читаю книжку, п'ю чай чи пишу книжку.
Так. Так.
Ну от всі вдома, всі <laughs> щасливі, любов, радість. Ну.
Ви хочете повернутися до вашої діяльності письменництва, дитячі книжки?
Є такі сподівання. Не знаю, чи це вийде, але так.
А я знаю, що у вас, крім дитячих, є одна книжка не дитяча, яка називається як?
Хотілося б. <laughs>
Книжка називається «Йобана, блядь, русня». А чому ви вирішили доєднатися до написання такої книги, яка, в принципі, ну, от, не вписується, да, в дитячі книжки і ця?
Не вписується. Це була написана в 22-му році. Мартину Якобу дуже велике дякую за таку ініціативу, що він от розпочав оцю збірку. І це книга, яка допомогла здолати отой перший стрес і почати знову писати і читати. Тобто від початку повномасштабки я не могла написати ні слова, навіть якби й хотіла, і не могла навіть читати. Тобто воно не працював мозок в цьому напрямку, психіка була не цей. А от коли вихлюпнулися ці емоції, оцей блок знявся і почала жити далі.
Дякую вам дуже. Бажаю, щоб всі ваші очікування від майбутнього справдилися якомога швидше. Дякую.
Дякую вам.